Наші чоловіки всі на передовій. І я теж зараз служу в госпіталі, я знаю, скільки поранених, я знаю, скільки потрібно цієї крові. Дякую вам за цю краплину.
Дякую.
Наталія Команіцька, учасниця громадської організації «Дружина воїна», роздає людям, які здали свою кров в Прикарпатському обласному центрі служби крові, патріотичні пряники. Їх спекли у соціальній кав'ярні чотири п'ять нуль, розповідає жінка. Сьогодні громадська організація ініціювала в цьому закладі безстрокову акцію «Твоя кров – суперсила».
Війна поглиблюється, війна розширюється, ну, поглиблюється і дуже багато є поранених. Тому ми захотіли зробити таку акцію, ми дали клик всім знайомим. Багато, ну, деякі написали, що себе сьогодні не погано почувають, тому будуть продовжувати приходити.
Відгукнувся на заклик заслужений донор Андрій Маслов, у якого четверта група крові. Чоловік розповідає, здавав кров понад сто п'ятдесят разів. Почав це робити у дві тисячі чотирнадцятому році, коли в Україні тривала антитерористична операція.
Я вирішив таким чином допомагати нашим військовим. Потім виявляється, що треба не тільки військовим, а і всім, наприклад, в онкодиспансер, хворим дітям.
Донор Михайло Королик розповідає, часто здає плазму крові. Сьогодні вирішив здати цільну кров, бо почув, що є така потреба.
Найскладніший процес – кров здавати я буду буквально там п'ятнадцять хвилин до двадцяти хвилин. А плазма крові – це тривалий період часу, треба десь хвилин десь сорок п'ять, поки з тебе беруть кров, вона, з, з крові береться плазма, потім її назад її повертають, потім знову з тебе беруть кров, з нею утворюється, забирають плазму.
Анастасія Романюк розповідає, здає кров вперше.
Трошки такий є страх, але я думаю, що все буде нормально. У мене перша мінус, і ну, вирішила, що в такий спосіб може допомогти. Якщо ця кров комусь врятує життя, то я буду щаслива. То прийшла.
Медична директорка Прикарпатського обласного центру служби крові Ірина Федик розповідає, що передбачити, яку групу крові у конкретний момент потрібно буде, аби врятувати людину, неможливо, тому поповнювати банк крові варто постійно.
Здаючи цільну кров, ми її переробляємо на два компоненти як мінімум – це еритроцити і плазма. Але є так звані клітини окремі тромбоцити. І тому ми говоримо, що одна людина рятує три життя. Тромбоцити аферез ми заготовляємо виключно під онкохворих діток та дорослих людей і тільки під замовлення, тому що життєдайність, тобто придатність цього компоненту всього до семи діб.
Зі слів Ірини Федик, усі донори після здачі крові на своїй роботі мають право отримати офіційний вихідний день. Оксана Василик, Назар Вінтонюк, Суспільне новини, Івано-Франківськ.